Давай подивимось, що зараз у твоїх стосунках з тілом. Що зараз у твоїх стосунках з тілом? Подивимось, що воно скаже. Ти зараз на своє тіло навіть дивитися не можеш. Ти його не відчуваєш. Ти його не відчуваєш. Ти слухаєш тільки свої думки. Навіть якщо в тебе фігура класна, то ти довіряєш <laughs> більше не собі, тому що бачиш, а думкам, які тобі приходять, і людям, які збоку говорять. І ти навіть якби, типу, критично не мислиш, знаєш, типу, не думаєш, можливо, тобі заздрять, можливо, ще щось, знаєш. І ти це сприймаєш якось напряму. Тобто в тебе тут більше про те, що тобі зі сторони можуть щось говорити. І ти, типу, в це віриш, і тому ти не можеш на себе дивитися. Да. Тут більше ти напридумувала. Напридумувано і зі сторони тобі нарозказувано. Давай подивимося, що тіло хоче сказати тобі. Послання тілу через карти. Що тіло хоче сказати тобі? Що тіло хоче сказати тобі? Тіло хоче тобі сказати, що тобі треба його берегти, цінувати. І треба його, якби, оці відносини будувати, задовільняти своє тіло, не пхати в нього там, що попало, да? Максимально з ним, навіть, знаєш, спілкуватися, типу, а що хоче, бо їсти хоче тіло, наприклад, да? То ти запитуєш тіло, ти зараз хочеш їсти? Чи ти просто там по звичці вже йдеш їсти? Розумієте? Типу, ну, ось так. Яку частину себе ти недооцінюєш? Яку частину себе ти недооцінюєш і яку зону варто полюбити? Яку зону твого тіла варто полюбити? Яку частину ти недооцінюєш? А ти недооцінюєш свої руки і верхню частину тіла. Саме шия, бачиш, да? Саме шия, декольте. Шия, декольте та руки. Ну, і тут серце також, да, вона ось показує. Тобто оця частина в тебе недооцінена. Ну, виходить, що і руки, ну, руки також, давай так от, руки, шия, да, ось до половини. Оце твоя неоціненна частина.
Тобі тут наче щось подобається, а щось і не подобається. Можливо, там ти після годування груддю, тобі своя грудь може не подобатися. А от, наприклад, там руки, шия і все останнє тобі подобається. Але якщо ти так обираєш, там це подобається, це не подобається, то тіло також на це буде реагувати хворобами, болями, ще чимсь завгодно. І ось цю зону і варто полюбити. І варто полюбити цю зону. Що ще нам тут скажуть? Також в тебе тут дуже багато накрученого. По дияволу тут дуже багато просто від розуму тобі йде думки, і ти навіть не сприймаєш, що це не твої думки, і ти віриш в них, і тим самим ти собі комплексів додаєш. Тобі треба більше, зараз скажу, тобі треба більше відчувати самій. Наприклад, якщо ти вважаєш, що в тебе з грудьми щось не так, то подивися, будь ласка, як реагують на це, наприклад, твій чоловік чи інші чоловіки. Можливо, вони їм навіть, ну, їм взагалі все одно. Це просто твоя якась видумка, да?